Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже, Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати вам і сказати про те, що Бог створив людей, що Бог настільки сильно любить людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб врятувати людей від пекла. Тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання. Багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у вічну загибель, звідки нема вороття. Но є вузький шлях, який веде до життя. І цей шлях є Ісус Христос. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого з вами оправдання. Ісус Христос, Він є єдиний шлях на небо. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може бути прощена, оправдана і спасена. Гріх – це те, що руйнує. Гріх приносить шкоду. Гріх руйнує сім'ї, руйнує життя, руйнує здоров'я. Гріх руйнує все навколо себе. І через гріх ми маємо нести покарання. Но якщо людина щиро покається, тобто визнає себе грішним перед Богом, попросив Бога прощення, відвернеться від злих діл, навернувшись до Бога через Ісуса Христа, то Бог простить таку людину і дарує вічне життя. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, примиріться, дорогі люди, з Богом, щоб вам бути в небі. Ісус Христос, Він помирав на хресті, бо Він любить нас, і Він воскрес, і Воскресіння Христове дає надію на вічне життя. Вірите в Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей. Прийміть дар життя вічного, яке Бог хоче дарувати кожній людині. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Прийміть цю любов і матимете життя вічне. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Алілуя.